Добрий день!
Добрий день.
Сьогодні ми з Назаром хочемо вам розповісти, як будували круте Лего місто для фестивалю «Козацькі пригоди». Наша фортеця називається LEGO-град, місто під захистом, бо ми дуже старалися, щоб воно було міцне-переміцне.
Спершу ми думали над тим, як він буде наш LEGO-град. Ми поцікавилися і дізналися більше про козаків і про те, які в них були фортеці з високими е, міцними стінами і вежами, щоб вороги не пройшли.
Так, ми вирішили зробити подібний град, обговорили можливе наповнення та матеріали, зробили ескіз Лего фортеці.
Згодом розпочалося будівництво. Ми дістали все наше лего, у нас його було ціла купа різнокольорових цеглинок та різноманітних деталей.
Спочатку ми зробили основу, на якій буде стояти фортеця, а потім розпочали будувати стіни. Серед деталей були напівкруглі цеглинки, з них ми зробили дві вежі по боках і одну в центрі фортеці. На центральну вежу я поставив три види зброї, зробив сучасний щит і посадив туди вартового у шоломі.
Воїни нижнього рівня мають захисні споруди та пристрої для подачі зброї нагору. Поставили міст, по якому можна дістатись до вежі і назад.
Наше місто захищене з усіх боків, бо по колу ми розмістили різні види зброї, щоб мешканці могли захиститися у разі потреби. А у мирний час фортеця живе спокійним життям, доглядає за рослинами, годує птахів, тренується, а над всіма майорить прапор України. І ось такий LEGO-град у нас вийшов.
І ось такий LEGO-град в нас вийшов. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу!